Місцеві мешканці свідчать, випадки обвалу фасаду цього будинку були й раніше. Комунальні служби встановили огорожу.
Обвалы часто случаются, но э, дом находится очень давно. Но это случилось, вот этот обвал, наверное, где-то перед Новым годом. Такое. И никто ничего не делает. Поставили вот этот заборчик, и все, и больше никто ничего не делает.
У нас переписка с Добкиным. Мы уже написали Кернесу, что дом аварийный, фасад, вернее, не дом, фасад аварийный. Мы просили: делайте этот фасад, выделите деньги, найдите возможность. Это ж центр города, ходят люди, здесь офисы. Мы, жильцы, выходим с этого дома. Невозможно. Нет, переписка идет, нету денег в бюджете. Пусть находят деньги в бюджете.
Цього разу обійшлося без постраждалих, але обвал спричинив обрив електромереж.
Обрушился балкон на вот уже как бы ветхом доме, да, и повредила растяжку горсвета, из-за чего оборвался кабель. Вот сейчас мы занимаемся восстановлением.
Комунальники обіцяють відновити освітлення вулиці до кінця дня. До речі, по Римарській це не єдиний будинок, що потребує ремонту. Мешканці сусіднього дев'ятнадцятого будинку за допомогою до міської влади зверталися ще на початку дві тисячі дев'ятого року, адже дерев'яні перекриття помешкання, побудованого у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, вже давно потребують заміни. Проте на чисельні звернення людям відповіли – на ремонт немає коштів. Олександр Кареник, Олександр Соловйов, Харківські новини.